Днями заступник голови Галицької райдержадміністрації Людмила Сівецька провела засідання круглого столу, на якому обговорювалося виконання доручення президента України щодо реалізації у регіонах однієї з нових соціальних ініціатив президента України – розширення мережі центрів матері і дитини та створення умов для сімейного виховання дітей-інвалідів. Докладніше про цей захід у матеріалі наших журналістів.
У засіданні круглого столу взяли участь працівники усіх служб району, що мають відношення до вирішення проблем з надання соціальних послуг вагітним жінкам та матерям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Обов'язок органів державної влади як на центральному, так і на місцевому рівнях забезпечити реалізацію права кожної дитини, в тому числі з особливими потребами на виховання в сімейному колі. У Галицькому районі на даний час забезпечується профілактика раннього сирітства, проводяться заняття та бесіди з вагітними жінками на теми «Усвідомлене батьківство», «Світ моєї сім'ї», надаються соціально-медичні, педагогічні, психологічні, інформаційні послуги з метою профілактики раннього сирітства, формування навичок батьківської відповідальності, принципи усвідомленого батьківства, надається допомога жінкам, які опинились в складних життєвих обставинах у вирішенні питань щодо оформлення документів, соціальних пільг та налагодженні родинних стосунків. Про діяльність районного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Довір'я» розповіла на засіданні круглого столу директор Наталія Кец.
Кожна мама, котра готується так народити дитину, вона нікотра не, не, не думає, що вона, що в неї буде дитина-інвалід. І, звичайно, це дуже важка така ситуація. І саме перше, дуже важко змиритися мамі і сім'ї. Тим більше, якщо нема допомоги, це ще складніше. Але зараз, спілкуючись дуже багато з такими матерями, які виховують дітей-інвалідів, я що хочу сказати, що я замітила, що це надзвичайно сильні жінки. Просто їм потрібна допомога. І дуже добре, що от є такі реабілітаційні центри. От зараз ми навіть створюємо для батьків тренінги. Батьки просто тут більше відкриваються і бачать, що ну, вчуться жити зовсім по-іншому і розуміють, що вони щасливі все рівно і в такому житті з дітьми-інвалідами.
Центр «Довір'я» на даний час потребує залучення представників бізнесу, меценатів для допомоги дітям-інвалідам. Є потреба у додаткових приміщеннях для проведення навчання дітей. Тож до цієї благородної справи можуть долучитися усі небайдужі. Зв'язатися із реабілітаційним центром можна, зателефонувавши на номер нуль шість сім вісім п'ять вісім один п'ять нуль сім. Підсумовуючи роботу круглого столу, заступник голови ер де а Людмила Сівецька акцентувала на тому, що обов'язок всіх служб – забезпечення реалізації прав кожної дитини, в тому числі з особливими потребами, на виховання саме в сім'ї.